Всім привіт, друзі мої! Ну що ж, сьогодні заточимо таку кумедну пилочку із трьохгранною заточкою. Зуби тут маленькі, тож користуватимуся сьогодні тільки надфилями. Від підписника прибула. Зараз першим ділом спробую зняти полотно для більш зручнішої заточування його. Попередньо я пиляти ним не буду, так як пилку, яка пиляє, мені точно не пришлють. <laughs> Тож приступимо зразу до роботи. Є така думка, що такі полотна з трьохгранною заточкою і закаленим зубом не точаться. Зараз ми це провіримо. Повипадало все. Хоч би зібрати до кучі потім. Ну це, мабуть, Китай. Брехати не буду, навіть не знаю. Отже, зубчики. Трьохгранна заточка і зубчики дуже дрібненькі. Тут мені болгарка не допоможе. І вони ось скруглені. В цьому місці видно, що зубці закалені і навіть під закалкою попала частина полотна. Почну, мабуть, першим ділом із розведення. Зараз я її розведу, а вже потім приступлю до заточування. Заточувати буду ось такими китайськими надфилями. Куплені вони у будівельному магазині, але попались вони доволі непогані. І я ними частенько користуюсь, і вони до сих пір працюють. Як сказати, пощастило. Розводжу китайським ключем і, мабуть, можу сказати, що це і полотно китайське, так як полотно доволі м'якеньке і зуби розводки піддаються, на відміну від радянської сталі. Що ж далі? Ось такий у мене, він двосторонній був. З однієї сторони і з другої сторони. Але я з однієї сторони зрізав оцю всю насічку, щоб він був гладенький. Щоб при заточуванні я не тер цією стороною сусідній зуб. Зразу боки піджену, а потім буду вершки.
Зараз спробую сфокусуватись, тому що камера на телефоні не, не ахті. Ось так. Заточив я дві сторони, але вершки деякі притуплені. Дві грані вже заточені. Залишилися вершки. Третя грань. Я беру такий папір дрібненький, мабуть, триста двадцятий. Ну, від, від, від двохсотого можна брати сміло. І легенько, прямо по вершках, щоб вирівняти всі зуби в один рівень, щоб вона пиляла рівно і її не перекосувало в одну сторону. Що ж, для заточування третьої грані вершків я користуюся таким трикутним надфилем. Обов'язково вдіваю будь-яку рукавицю, тому що опиратимусь я при заточуванні до свого пальця. На дворі дощ іде, але я виніс на двір, щоб піймати хоч якось, показати заточування. Ось так вийшло, друзі. Закалені зубці на пилки не такі вже вони й закалені. Хоча, можливо, на більш дорогих пилках там і сталь якісніша набагато, і закалка дає свій ефект. Можливо, на дорогих пилках звичайні напильники чи звичайні надфилі не візьмуть.
з заточку зубців. А ось на такій недорогій, я думаю, пилці вдалося заточити без проблем. Зайняло це в мене в моєму випадку буквально п'ятнадцять хвилин. Але майте на увазі, що я ж цим займаюся. Ну що ж, залишилося випробувати, продемонструвати вам її в роботі, показати її результат, так би мовити. Наче пиляє непогано. І хочу сказати, що полотно тут невеличке, сто вісімдесят міліметрів всього. Але якби її хтось переточив або я під двогранну заточку, то вона б не пиляла б це точно. Тому що навіть з трьохгранною заточкою її трохи запинає через те, що вона трохи китайська. І пропорції в неї не зовсім раціональні, так як полотно рівне і угол атаки зубів під дев'яносто градусів, то при пилянні навіть на трьохгранній заточки її у деревині бувало дуже вона сильно мов би вгризається. Так як, наприклад, ось тут, на цій пилці, хоч вона і з вигином, але дуже маленьким, і руків'я пропорційне із полотном. І угол зуба тут також дев'яносто градусів, але вона пиляє, нею пиляти набагато легше, її не запинає в деревині, так як оцю пилочку. Начебто й невеличка, і зуби невеличкі, але бувало так сильно вгризається, що важкувато тягти. Але нічого, з цим ділом ми справились, і що хочу сказати, було б набагато легше і швидше буде заточувати, звісно, гравером. Він у мене є, але гравер не в кожного є і тим більше не кожному він потрібен. <clears throat> Тож боки зубів, звісно, можна заточувати гравером або тоненьким диском на болгарку. Наприклад, диски з напиленням, там, типа алмазу, або ще якимось. І І що хочу додати, що саме третю грань вершки зубів я завжди на будь-якій пилці заточую тільки надфилем. Так як гравером точити я не точу, так, тому що площа третьої цієї грані вершків дуже маленька і дуже важко вгадати, коли саме потрібно, варто зупинитись. І якщо вершок цей сточити більше, ніж треба, то зуб стане короткий і він просто не діставатиме до деревини і її не пилятиме. Тобто він не працюватиме, цей зуб. А саме надфилем після вирівнювання полотна я просто проходжу, ну, наприклад, по три рази. Однакову кількість протяжок роблю і виходить все рівненько. Але якщо заморочитись, то я думаю, можна трьохгранну заточку відновити на любій пилці. Я не впевнений, що точити закалені зуби надфилями вдасться на дорогих пилках. Я цього не пробував і стверджувати цього не можу. Але з китайською пилкою проблем не виникає абсолютно ніяких. Тому що багато в коментарях писали мені в попередніх моїх відео, що калені зуби на пилках на будь-яких не точаться. Там зуби типа одноразові і, і все. Точиться воно все, проблем не бачу ніяких. Закриємо сьогодні ще одну тему із заточкою три де зубів. Ось таке відео, друзі. На сьогодні ще з вами прощаюся. До наступних зустрічей. Всім удачі і всім пока.